п'ятого січня близько дев'ятої ранку у Баштанці, що на Миколаївщині, сталася пожежа. Горів молитовний будинок, на базі якого раніше функціонував місцевий волонтерський центр «Бункер». На гасіння полум'я виїхали двадцять п'ять вогнеборців та сім одиниць пожежного спецтранспорту від сьомої державної пожежно-рятувальної частини Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. Згодом долучилися і відділення пожежників з міст Новий Буг і Казанка. Приблизно через дві з половиною години після виклику рятувальників пожежу вдалося локалізувати, а о п'ятнадцятій двадцять п'ять повністю ліквідувати на площі вісімсот квадратних метрів.
Додатково на місце пожежі було направлені всі резервні відділення сьомої Д П Р Ч, також було направлено додаткове відділення сімнадцятої та двадцятої Д П Р Ч. Загалом на місці пожежі від Д С Н С працювало сорок вісім чоловік особового складу та вісім одиниць техніки. Також залучалася на пожежу додатково пристосована техніка для підвозу води.
Додатково залучалися бригади газової служби та енергетиків. Також на місці події працювали співробітники поліції. Нині триває розбір конструкцій даху будівлі. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.